На морі треба бути обережним, самому йти купатися не треба. Море, велике море безмежне, сонечко тепле гріє із неба. Буває небезпечно ще на морі, тож обережними будьте завжди, щоб не сталося великого горя, щоб не сталося великої біди. Завжди під наглядом дорослих ви купайтесь, на глибину заходити не слід. У нарукавники й жилети одягайтесь, можливо, і про круг не забувайте, тоді море скаже вам привіт. В обід не слід купатися ходити, бо сонечко нещадне вже тоді. І можна дуже сильно обгоріти, і тоді тіло буде все пекти. На морі дуже весело купатися у вранішні години і після обіду. І можна ще в пісочку добре гратися, тоді море скаже вам привіт. З дорослими купатися потрібно, тоді купатись весело завжди. Щоб відпочити гарно необхідно, на відпочинку правила вести. Море, море для малят, для дівчаток і хлоп'ят. Море, море веселенько, водичка прозора і гарненька. Гарно ви відпочивайте, у водичці гарно грайте, гарно грайте і в пісочку, й повертайтесь до садочка. Гарно ви відпочивайте, у водичці гарно грайте, гарно грайте і в пісочку, й повертайтесь до садочка.